Аня?
Доброго дня. Хто за те, щоб відкрити засідання постійної комісії Калинівської селищної ради з питань будівництва, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища? Хто за те, щоб відкрити засідання? Хто за, проти, утримались? Засідання відкрите. Зачитую порядок денний. Перше. Про затвердження технічної документації землеустрою. Друге. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність. Третє. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради. Хто за те, щоб порядок денний взяти за основу? Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Перше питання. Так. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою. Доповідай, чому?
Розглянувши технічні документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності та заяву Бортнійчука СІ від 23 жовтня 2024 року за номером 338 07 22 про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, враховуючи висновок постійної комісії Калинівської селищної ради восьмого скликання з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища, керуючись статтями 12, 79, 1, 83, 122, 186 Земельного кодексу України, статтями 25, 55, 57 Закону України про землеустрій, статтею 21 Закону України про державний земельний кадастр, статтею 26, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Калинівська селищна рада вирішила: перше, затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти площею 0,9640 десятитисячних гектара, кадастровий номер 322 14 55 800 01 031 20 21, селище Калинівка Фастівського району Київської області, розроблено ТОВ «Укрбудзем». Друге. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення особистого селянського господарства площею 0,5968 десятитисячних гектара, кадастровий номер 322 14 55 800 01 031 20 22 в селищі Калинівка Фастівського району Київської області, розроблено ТОВ «Укрбудзем». Третє. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення комунальної власності для ведення особистого селянського господарства площею 0,54 десятитисячних, кадастровий номер 322 14 84 902 02 205 2084, в селі Скрипки Фастівського району Київської області, розроблено ФОП «Без'язичний МВ».
Четверте. Надати дозвіл Калинівському селищному голові здійснити державну реєстрацію права комунальної власності земельних ділянок, зазначених у пунктах 1-3 рішення у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Хто за дане питання, хто за? Проти, утрималися, рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою. Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність земельних ділянок.
Розглянувши заяви громадян про передачу їм у власність земельних ділянок, витяг з Державного земельного кадастру на земельні ділянки, технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок, враховуючи висновок постійної комісії Калинівської селищної ради восьмого скликання з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища у відповідності до пункту 34 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей 12 пункту 3 статті 81, 83 пункту 4 статей 116, 118, 121, 186, 186, 1 пункту 5, пункту 27 розділу 10 Перехідних положень Земельного кодексу України, частини 1 статті 21 Закону України про Державний земельний кадастр, Калинівська селищна рада вирішила: перше. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості згідно зі списком, що додається, додаток 1. Друге. Передати у власність земельні ділянки відповідно до списку громадян, зазначених в додатку 1 до цього рішення. Третє. Попередити громадян про те, що право власності на земельну ділянку виникає з моменту його державної реєстрації. Громадяни зобов'язані справляти плату за землю відповідно до положень Податкового кодексу України.
Хто за дане питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок та передачу у приватну власність? Хто за дане питання, хто за? Проти, утрималися, рішення прийнято. Третє питання. Про внесення змін до рішення Калинівської селищної ради.
Розглянувши заяву громадянки Харченко Вікторії Іванівни від 25 жовтня 2024 року за номером 343 07 22 про внесення змін в рішення Калинівської селищної ради Васильківського теперішнього Фастівського району Київської області від 25 лютого 2000 року номер 21 про затвердження технічної документації по матеріалах інвентаризації і передачу земельних ділянок у приватну власність з метою виправлення допущеної помилки та приведення у відповідність документів, керуючись пунктом 34 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 12, 122 Земельного кодексу України, враховуючи висновок постійної комісії Калинівської селищної ради 8 скликання з питань містобудування, архітектури, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища, Калинівська селищна рада вирішила: перше. Внести зміни Пункт 32 додатку 1 рішення виконавчого комітету Калинівської селищної ради Васильківського теперішнього Фастівського району Київської області від 25 лютого 2000 року номер 21 про затвердження технічної документації по матеріалах інвентаризації і передачі земельних ділянок у приватну власність та змінити прізвище землекористувача з Кваскова на Харченко. Друге. Внести зміни в державний акт на право приватної власності на землю серія 3 КВ номер 02 43 14 26 326, зареєстрованого в книзі записів державних актів на право приватної власності на землю 01 червня 2000 року за номером 642, виданого на ім'я Кваскової Вікторії Іванівни, та замінити прізвище з Кваскова на Харченко.
Хто за дане питання про внесення змін до рішення селищної ради? Хто за? Проти, утримались, рішення прийняте. Питання всі вичерпані. Хто за те, щоб закрити комісію? Хто за? Засідання закрите.